Привітулі, мої дівчата! Бабуся знову в кадрі. Так, дівчинка, яка полюбляє, як вона виглядає в 50. І хто такі самі, як я? Хто, не зважають на те, що кажуть хейтери, що в вашому віці вже треба щось з собою робити, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал. А в нас сьогодні з вами Богенія. А саме ось така красивенна коробочка Gift Box від Bogenia. До речі, цей Beauty Box, цей Gift Box коштує 599 гривень, і я його ще бачила, він ще є на сайті. Сподіваюсь, коли я домонтую цю відео і випущу, він ще буде на сайті. І обіцяють, що при вартості 599 гривень в цьому боксі буде продуктів на 2000 гривень. Ви знаєте, після їхнього адвент-календаря від Богенії я навіть в це трошки вірю, але довіряй і перевіряй. Так що ми довіряємо, але сьогодні все перевіримо. Порахуємо, скільки ж там продуктів, на яку суму і які саме продукти положила Богенія в цей gift-box. До речі, доволі важкенька коробочка. Ну, по-перше, перше, що дістаю, це ось така серветка для вмивання. Так, зіп-пакетик, це гарно, можна зберігати. Доволі щільна серветочка з обох сторін. Приємна тканина, така трошки цей, як його, <laughs> хутрочко таке з обох сторін. А всередині я відчуваю щось м'якеньке, якийсь м'якенький поролончик. Зручно буде вмиватися. Я люблю вмиватися якимись ось такими приспособами, якимись серветочками, якимись там рушничками невеличкими. Краще змивається косметика з обличчя. Тому це мені дуже і дуже необхідна річ. Те, що буде використовуватись мною точно. Наступна, давайте так буду просто на ощуп доставати. Що це таке? Так само від Bogenia, Pink. Що в нас тут? <laughs> Цікавий продукт. Ви знаєте, такого продукту в мене ще не було до цього часу. Це парфуми для волосся. Не знаю, чи є в цьому сенс, щоб наносити окремо парфуми для волосся. Ну, можливо. Давайте послухаємо, що там за парфуми для волосся. Ну що, на волосся буду і наносити, раз парфуми для волосся. От візьму так жмут свого волосся, ну і...
Перша асоціація, яка приходить, це лимонад. <laughs> Не знаю чого. Якийсь квітково-лимонадний аромат. Сподобався мені аромат, не знаю, чи потім він не переросте в щось не дуже таке <laughs> гарне, не таке жадане. Бо зараз якось більш щось кислувате вилазить. Не знаю, побачимо. Побачимо, затестимо, все будемо використовувати і потім підводити підсумки. До речі, я думаю випустити ще одне відео про косметику від Богенії, бо в них багатецько вийшло новинок і в Богенії, і в паралельних брендів. Це Neverti, і ще один якийсь бренд з'явився, але я так думаю, що якось Лілак чи щось таке. Я думаю, що той бренд випускає тільки парфуми, тільки якісь аромати. Так що, принаймні, може, і тут зустрінуться якісь продукти, які я ще не тестила, то додам ще інші продукти і випущу ще одне відео про Богенію, а також про паралельні бренди, які об'єднують таку, знаєте, велику сім'ю Богенії, таку торгову марку. Так, далі в нас якийсь доглядовий засіб. Зволожуючий лосьйон для обличчя з вітаміном Е, з гіалуроновою кислотою і амінокислотним комплексом. Коли я буду випускати відео про декоративку від Богенії, що нового в них вийшло, то вже розкажу вам, як ці продукти мені сподобались в такому вже тривалому більш використанні. Приємне на дотик, гарно розподіляється, така дуже-дуже ніжна консистенція в цього лосьйончика. Майже нічим не пахне, не знаю, не відчуваю я аромату. Може, це і на краще, знаєте, наразі, коли в мене алергія, то краще хай буде поменше якихось віддушок у продуктах, особливо в продуктах для обличчя, бо в мене зараз так страждає ніс, в мене насморк і страждають мої чогось очі. В цьому році найбільше страждають очі. Ну і трошки страждає шкіра. Такий трошки-трошки липкуватий, але я думаю, він вбереться і ось ця липкість, вона зникне. Приємний дуже бальзамчик, лосьйончик, не бальзамчик, лосьйончик для обличчя. Буду пробувати і висновки дійсно розкажу вам, що в нас там наступне. Знову якийсь доглядовий засіб, це вже скраб для обличчя, ексфоліант з гіалуроновою кислотою, з керамідами і олією жожоба. Ось такий, наче як гель. Так.
Відчуваю я скрабуючі часточки, такі доволі дрібненькі-дрібненькі і приємні до шкіри. Не такі, щоб, знаєте, дуже сильно подразнюючі. Не знаю, як буде сприймати обличчя. На руці мені приємно те, що я відчуваю. Обличчя не знаю, це треба буде спробувати, і тоді вже скажу <laughs> ваші. І тоді вже поділюся з вами висновочками. Що там нам далі? О, <laughs> знову щось важкеньке. Так, це що? Тонізуючий спрей для волосся. Сприяє росту волосся, запобігає випадінню, активує цибулини волосся. Так, не знаю, давайте так, спочатку на руку. На волосся поки що бризкати не буду, бо не знаю, який він. Так, розпилює гарно. Так, це дрібненький-дрібненький такий розпилювач. Пахне якимись травами. Такий дуже трав'янистий аромат. Давайте зітру з руки. <laughs> Дуже трав'янистий такий аромат. Приємний. Відразу відчуваються якісь такі лугові трави, щось таке, знаєте, може якийсь зелений чай, кудись мене понесло, знаєте, лугові трави і зелений чай. Буду пробувати. Не знаю, що воно, буду пробувати. Що тут? Ой, якась бадієчка така, якесь відеречко. Що в цьому відеречці? Нічогенько так. Тут в нас скраб для скальпу, для шкіри голови, для очищення шкіри голови. Ось такий скраб. Гарно пахне ментолом, таким м'ятою, навіть не ментолом, а саме м'ятою, свіжою м'ятою. Завдяки м'яті буде освіжати шкіру голови, запобігати тому, щоб вона швидко жирнішала. Спробую. Я скраби до цього вже використовувала, і не всі скраби мені зайшли для шкіри голови. Деякі скраби мені не подобались, тому що ось ці часточки скрабуючі, вони якісь такі, що їх дуже важко потім вимити з волосся. Подивимось, як мені зайде чи не зайде цей скраб. Слухайте, тут така нічогенька упаковочка. Скільки тут цього скрабу? Цілих 200 мл. Так що нормальна така упаковочка скрабу. Так, що далі? А, ну це я знаю. Пензлик. Пензлики від Богенії я люблю, мені подобаються. У мене декілька пензликів є від Богенії. Так, цей такий невеличкий пензлик для тіней. Маленький пензлик, гарно для дрібних деталей, гарно буде для того, щоб наносити пігмент на повіки. Такий приплюснутий маленький пензличок, гарно набитий. Для розтушовки, я не знаю, написали в описі, що для розтушовки саме тіней, я б сказала, що він більше для нанесення. Що у нас далі?
О, те, що я вам казала, що новий бренд, як же він читається? Лілав? Ось назва бренду. Я так думаю, що Лілав читається. Цей бренд з сімейства Богенії займається чисто парфумами. І тут, звісно, парфум. Aqua Spirit, морські ноти, далі лайм і лимон. Щось дуже свіже повинно бути. Ну, так, в мене тут вже всім пахне, давайте на цю руку. Хоча треба було б, може, на якийсь папірець, ну нічого. Мені здається, що це більш чоловічий парфум. Да, <laughs> да, дійсно. Це чоловічий парфум. Доволі свіжий, але б я сказала, такий простенький. Не знаю, я чоловікові запропоную користатись, але я думаю, що він не дуже зацінить. Ви знаєте, він такі більш складніші аромати полюбляє, а цей такий ближче до, ну, не знаю, одеколонних таких запахів, знаєте, ароматів якихось, ну, дуже таких невишуканих, я б так сказала, дуже простих. Не знаю, якщо б вони поклали щось жіноче. Хоча я розумію, тут є продукти, які чисто рандомні. Тобто парфум може бути чоловічий, може бути жіночий. От бачите, мені попався чоловічий. Потім, здається, ось цей спрей для волосся теж там... Ой, що я <laughs> кажу, ось оцей спрей для волосся теж рандомний аромат. Ну тут аромат мені поки що подобається. Подивимось, як далі. Тут я не дуже зраділа, ну ладно, що маємо, що маємо. О, і я бачу, що в нас залишилися вже тільки декоративні продукти. Так, перший декоративний продукт, який попався, це Glossiness Blush, якісь рум'яна, пудрові рум'яна. Так, у відтіночку Beige Tan. Оу, це буде щось доволі темне, я думаю. Да, цікаве. Ну тут, напевне, не відтінок рум'ян, а відтінок якогось контурингу, як на мене. Поки що я не знаю, як коментувати. Подивимось, я спробую на обличчі. Тут, наче такий він холодненький, як контур, а на руку перенесла, так, наче як ближче до бронзера.
Щось поки що не зрозуміло. Рум'яна поки що для мене загадка. Хоча інколи буває, що ось такий відтінок рум'ян в мене нормально виглядає на щоках. Такий, знаєте, казус такий теж буває. Так що тут треба пробувати. Все треба пробувати на собі. Наступний продукт — це в нас так, Glossiness Lipstick Balm. Помадка бальзамчик. Цукеркова така віддушечка. Непогана. О, дуже м'якенький бальзамчик. Відтінок мені подобається. Це, я думаю, що мені зайде. Єдине, що якщо ця віддушка, така цукеркова віддушка, не буде потім, знаєте, ставати такою не дуже приємною. Оце єдине. Бо інколи буває. Так, наступне. Тут, слухайте, тут у нас всі пішли продукти для губ, чи що? Давайте будемо дивитись. Що в нас наступне? Це стійка і навіть водостійка помада. Не всі продукти для губ мені зайшли від Богенії. Були в них продукти для губ, які були з такими віддушками, що мені не зайшло. Але, слухайте, ну, знаєте, все рухається, все йде вперед і, може, в них міняються формули, міняються віддушки. Дивіться, красива помадка, симпатична. Відтінок Spicy. Знову-таки буде якийсь тепленький. Так, я так розумію, що... А ні, як тут? Відкручується? Я не зламаю. Ага, відкручується. Така сама віддушка, як і в попередньому бальзамчику. Spicy. Я щось думала, що вона буде більш тепленька помада. Доволі кремова, м'якенька. Відтінок, ви знаєте, доволі непоганий. Я спробую поносити такий відтінок на губах. <laughs> Цікаве упакування, воно, бачите, кришечка закручується. Спочатку навіть не зрозуміла, як її відкрити. Так, що там наступне попаде? А, і почекаємо. Так, вона повинна бути стійка, почекаємо, хай вона зафіксується на руці, побачимо, чи вона стійка, чи вона не стійка, чи буде розмазуватись. Так, знову таки, якась помадка. Так? Навіть не помадка, це lip tint. Майже всі повипускали в цьому році тінти. Богенія не стала винятком. Так, lip tint у відтінку номер 02. Ой, красиво! Ой, це мені дуже подобається, подивіться. Оце красиво.
Віддушка не моя, відразу скажу. Дай Боже, щоб я не відчувала цю віддушку, коли я буду фарбувати цим тінтом губи. Так, ой, а колір який бомбічний. Колір той, що я люблю. Не знаю, чи витримаю я цю віддушку, колір мені дуже подобається. Так, знову-таки, хай побуде трошки на руці і подивимося, що там буде за тінт. А ми поки що відкриємо те, що в нас залишилося. Ще один продукт для губ. Ой, ну це я знаю. Це вільветова помада. Відтінок в мене тепер 109. Вільветову помаду я використовую. Мені подобається вільветова помада від Богенії. Класична їх вільветова помада. Люблю ці стіки. Нормальна віддушка. Так, відтінок номер 109. Ой, божечки, яка вона класна. Ой, подивіться. Ой, це супер. Оце моя помадка однозначно. Боже, пахну мужиком. Ну, добре. <laughs> Що зробиш? Ну, що не зробиш для розпаковки? Навіть трошки будеш пахнути мужськими парфумами. Останній продукт. Що це в нас? Ну, величезний такий. Я думаю, що це вже не для губ, напевно. Так. О, ні, слухайте, це хайлайтер і контур. О, як цікаво. Цього я ще точно не використовувала від Богенії. Знову я загубила свої ножиці. Не знаю, чи є якісь відтінки. Тут не бачу, щоб якийсь був вказано, що це якийсь конкретний відтінок. Можливо, універсальний, а можливо, є якісь відтінки. Коли будемо з вами робити відео обзор на декоративку, коли будемо фарбуватись, то тоді я розкажу, чи був ще якийсь... Так, а як воно? Боже, щоб нічого... Так, Таня вже зламала. В мене випав хайлайтер. Я щось таке зробила, чи почала відкручувати, чи що. У мене просто в кришку, ось, подивіться, випав хайлайтер. Це не дуже гарно. Так, ну, спробую полагодити. Так, а що в нас? Ага, ось так відкручується, чи я щось не так зробила. Ось такий відтінок контура. Давайте куди? Давайте я тут всі помади, а на цю руку я вже нанесу відтінок контура. Дуже м'який, а відтінок просто чудовий. Ой, і так само приємно пахне якимись цукерками. Так, мені жалько, що я щось зробила з хайлайтером. Чи це від жари він випав? Ну, це не гарно, звісно. Так, нічого, я так пальцем його назад затисну, може він буде триматись. Не буду вже викручувати його, нанесу хайлайтер.
Боже, як сяє. Можливо, буде давати трошки сірувату полосу, але сяєння чудове. Будемо з вами пробувати. Все будемо тестити. Так що планую, дівчата, відео знову-таки з косметикою від Богенії для того, щоб зробити макіяж. Так, і давайте вернемось до наших ось цих продуктів. Нагадаю, тут в нас стійка помада, тут в нас тінт, ну тут вельветова помада, вона зітреться. Так, стираємо, побачимо, що залишиться на руці. По-перше, давайте так спробую просто ось цю помаду стійку, чи вона не відпечатається. Ну, липкувата. Щось мені... Ні, не відпечатується, слухайте, нічого нема, бачите на пальчику? Так що вона стійка. Але трошки на дотик липкувата, чи не будуть липнуть губи, не знаю, подивимось. Так, знімаю тінт посерединці. Ось такий тінт залишає по собі цей продукт. Ви знаєте, непоганий колір. Мені подобається. Мені здається, на моїх губах буде виглядати доволі непогано. Так, ну і стійка помада. Так, стійка помада. Все чудово, бачите? Ось так тру і... Ну, трошки вона стерлася, ну я так, да, добре терла. <laughs> Вона навіть, бачите, трошки розшарувався цей спонжичок. Але все одно залишається. Так що доволі стійка історія, доволі стійка помада. Помадки непогані, єдине, що мені не дуже сподобався аромат тінту. Тепер я вас на хвилиночку залишу, порахую, скільки це все дійсно коштує, і зустрінемось, щоб вияснити, чи правду сказала нам Богенія, чи дійсно тут продуктів на 2000 гривень. Я до вас повернулася. Стосовно вартості цього боксу, ну, трошечки ми не дотягнули до 2000 гривень. В мене вийшло все-все наповнення на 1962 гривні. Всі ціни я дивилася на офіційному сайті Богенія. До речі, хочу сказати, що ось цей продукт виявився новиночкою. Я там побачила, що це новиночка на сайті. Найдорожчий, і те, що мене дуже вразило, найдорожчий продукт виявився ось цей спрей, парфумований спрей для волосся, парфуми для волосся. 399 гривень ось ця пляшечка. Тут для мене трошки здивування. Ну, може, дійсно, щось дуже-дуже гарне. Ще я побачила, що в Богенії дійсно дуже багато вийшло нових продуктів. Так само, як і в Neverti.
Добавилось, знаєте, розширилася лінійка їх продуктів. Так що я вже в захопленні, я вже дуже хочу зібрати косметичку для того, щоб нафарбуватися продуктами від Богенії новими. Не тими, що ми з вами тестили, а вже новими продуктами, які ми ще з вами не розглядали. Так що чекайте на відео про косметику від Bogenia, в якому ми з вами нафарбуємось і в якому я розкажу, чи зайшли мені доглядові продукти з цього боксу для волосся і для обличчя. А на сьогодні все. Нагадую, хто тільки но зазирнув, не забудьте підписатись на мій канал і вподобаєчку, а також обов'язково пишіть коментарі, чи сподобалось вам наповнення і чи придбали б ви такий боксик для себе. А тепер вже точно все. Чекаю на коментарі. Вам всім гарного дня і неодмінно тихої ночі!